Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження Audi Q7 2015 року на 3-літровому бензиновому двигуні і з наймінімальнішим пробігом 160 тисяч кілометрів. Автівка у нас повністю в ідеальному стані, жодних підфарбувань немає, повністю в рідному окрасі. На 158 тисячах була заміна ременя ГРМ, точніше цепі. Тут у нас по комплектації повний безключовий доступ, ось такий шкіряний салон з люком та панорамою. Автівка в нас семимісна, задній ряд взагалі в ідеалі, жодних пошкоджень, нічого взагалі немає. Тут у нас також все в дуже гарному стані, повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, преміальна музика Bose, підігріви заднього ряду. Ці сидіння у нас повністю підігріваються. Потім спереді у нас безключовий доступ, електрозеркала зі складанням, з датчиком мертвої зони. Тут ось у нас пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, блокування замків та вікон, дитячий контроль, електровідкриття кришки багажнику. Потім ось тут у нас такий шкіряний салон з електрорегулюванням, автосвітло, туманочки, електроручничок, потім мультимедійне кермо з підігрівом і повністю з усім функціоналом. Ось ідеальніший стан. Оригінальне кермо, воно у нас не перешите, просто в ідеальнішому стані. Потім ось така у нас є приборна панель, вона у нас механічна, 160 тисяч пробігу, жодних помилок, нічого в нас немає, просто ідеальніший стан. Потім тут у нас дисплей для мультимедії, також камера заднього виду, кругові парктроніки, це все тут у нас є. Потім переходимо сюди, тут у нас управління блоком клімату. Ось так воно виглядає, підігріви передніх сидінь, вибори обдувів. Ось такий ось вигляд це все має. Потім переходимо далі. У нас коробка автомат, система старт-стоп і блок управління мультимедією зі звуком. Ось так, тут у нас блок управління панорамою та люком. Все в ідеальнішому стані, ніяких не потертостей, не підкрасів, не ДТП. Автівка в ідеальнішому стані, обслужена просто на купу і купу грошей. Зараз вкладень взагалі не потребує, було на останньому ТО все замінили, цеп замінили. Автівка просто в ідеалі, тому приїжджай і купуй.